29 вересня на території Кременчуцького району виникло кілька пожеж сухої рослинності. Вогонь охопив близько 4 гектарів сухостою в різних населених пунктах району. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння, але причини пожеж ще встановлюються.
29 вересня о 19:04 до служби порятунку надійшла інформація про пожежу в господарчій споруді по вулиці Царенка в селі Очеретувате Семенівської громади Кременчуцького району. По прибуттю на місце виклику вогнеборці встановили, що вогнем охоплено господарча споруда на площі 6 метрів квадратних та відразу подали ствол типу «Протект» на гасіння пожежі. Пожежа о 19:35 була ліквідована. Внаслідок даної пожежі знищена господарча споруда на площі 6 метрів квадратних. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Встановивши всі обставини виникнення пожежі, було встановлено, що власниця даного домогосподарства поряд біля господарчої споруди проводила спалювання сухої рослинності, в результаті чого вогонь перекинувся на господарчу споруду та спричинив пожежу. Дану громадянку було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення. До гасіння даної пожежі залучався підрозділ 8-го державного пожежно-рятувального поста. За минулу добу рятувальники приборкали 6 пожеж природної екосистеми на території Кременчуцького району. Пожежі виникали в селі Тука Оболонської громади, в селі Салівка Горішньоплавнівської громади, в селі Пироги Глобинської громади, в СМТ Козельщина Козельщинської громади, в СМТ Градець та в селі Броварки Градизької громади. Внаслідок даних пожеж знищено близько 4 гектарів сухої рослинності. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи ДСНС та місцева пожежна охорона СМТ Градизьк. 29 вересня від місцевого мешканця до служби порятунку надійшла інформація про виявлення ним предмету, схожого на вибухонебезпечного. На місце виклику прибули підрозділи ДСНС для проведення ідентифікації даної знахідки. Нею виявилася мінометна міна. Шановні громадяни, рятувальники нагадують алгоритм дій під час виявлення знаходження вибухонебезпечного предмету. Ні в якому разі не чіпати знахідку, не кидати в неї іншими предметами, не здійснювати телефонні дзвінки поряд із знахідкою, тому що даний дзвінок може спровокувати вибух. Необхідно відійти на безпечну відстань більше 100 метрів та відразу повідомити в екстрені служби за номером 101 або 102. У разі дотримання елементарних правил ви зможете не отримати травм. Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про заборону спалювання і випалювання залишків сухої рослинності, побутового сміття на території приватного домоволодіння чи за його межами. За дані дії передбачена адміністративна, а в деяких випадках і кримінальна відповідальність. Будьте свідомими та не провокуйте пожежі в природних екосистемах та лісових масивах. У разі, якщо ви помітили задимлення або стрімке поширення вогню, негайно телефонуйте на лінію 101.